Покровська громада, Покровськ, моя рідна земля. Проте сьогодні я далеко від громади, тут, у Донецькій області, разом з хлопцями З С У тримаємо фронт. Поряд зі мною хоробрі, мужні побратими. Тут багато хлопців із Покровська. І всі ми разом наближаємо перемогу та виборюємо краще майбутнє. І в той же час покровські керманичі продовжують жити своїм корупційним життям. Чи вони ще не усвідомили, що в Україні війна? У Покровську все стабільно, тільки змінюються підписанти. І з кожним, як у касі, все страшніше. Без тепла, без доріг, без води, годинами без світла. Проте покровське керівництво напередодні Дня Соборності вирішило попіаритися та влаштувати флешмоб. Е, чесно, я не зміг стримати емоції та написав їм у депутатську групу. Е, процитирую. Е, флешмоб, ви серйозно? А може, краще зібратися всім депутатам та написати листа до керівника Покровської М В А стосовно того, що в половини Покровська немає опалення і люди виживають у квартирах при плюс п'яти градусах. І в той же час отримують платіжки за хмарними сумами, що в місті не вирішене питання водопостачання і замість премій замам та наближеним керівника можна було б людям допомогти пробурити свердловини. Запитати у керівника М В А, де генератори, які придбали за бюджетні кошти та коли їх встановлять на котельні, щоб при кожному відключенні електроенергії люди не мерзли у своїх оселях. Може, краще зробити флешмоб з вирішених питань, згадати, для чого люди обрали кожного з нас, а не постити фото заради чергового безглуздого піару. Хто з, е, з депутатів сьогодні знаходиться у Покровську, у когось є помічники, так давайте об'єднуватися заради конкретних дій, а не переймати селфі-естафету. Достатньо знак одного селфіїста. Згадайте про людей, поки не пізно. Це є така у нас депутатська група. Деякі депутати, як це сьогодні модно, поставили лайк. Проте зворотнього зв'язку так і не було. Окрім депутатів нашої фракції. А люди чекають нашої допомоги. Люди у відчаї, вони бачать, що місцева влада не діє. Тому пропоную все ж таки підтримати людей та нагадати керманичам їхні прямі обов'язки. Я ще в листопаді писав листа керівнику М В А стосовно відміни плати за тепло, проте він не відреагував. А наразі ми з депутатами нашої фракції написали ще одне звернення до керівника громад, аби він все ж таки розглянув можливість, як це ми зробили на початку бойових дій, відмінити плату за воду, вивіз сміття та тепло, тим паче, що деякі райони міста його зовсім не отримують. Щоб в найближчий час керівництво громади відзвітувало стосовно витрат бюджету, бо, як ми бачимо, зами та керівники комунальних установ, які протягом року грабували громаду, просто написали заяву про звільнення і пішли, залишив після себе купу невирішених проблем.
Тепер прийшли інші, як продовжують добувати громаду. Так і заможнього Покровська нічого не лишиться. І після того, як я емоційно висловив свою думку стосовно ситуації, яка сьогодні відбувається у громаді, і написав це у депутатській групі, де також присутнє керівництво громади, вони вирішили зробити, так би мовити, поблажку для людей. Вони планують переглянути тариф. Лише планують, хоча і це буде допомога для людей. Але ж питання, за що тоді цілий рік платили люди? І де конкретні розрахунки, а не просто чергові цифри? Може, і вартість у двадцять гривень достатня для тієї води, яка сьогодні тече з крана. Ми пропонуємо скасувати плату за воду, тепло і всі комунальні послуги. Тим більше, що чиновники сьогодні самі зізнаються, що бюджет дозволяє це зробити. Тоді питання, цей перерахунок – черговий піар або е, людям намагаються заплутати очі. Знаєте, як кажуть, щоб зробити людині добре, треба спочатку зробити їй погано, а потім повернути, як було. Ось ця ситуація нагадує такий підхід. Спочатку люди платили трохи більше тридцяти гривень за куб води та стоків, потім вартість підняли майже вдвічі. А сьогодні, після того, як люди масово почали бурити свердловини за свій рахунок, після того, як мешканці рік платили за непридатну воду надумані суми, а тепер нам зроблять знижку на воду та стоки у тринадцять гривень, якої навіть посуд помити страшно. Ми повинні діяти, поки не пізно. А, так, я далеко від громади, проте ніколи не залишу людей. У Покровській громаді працює наша велика команда, поряд багато наших однодумців. Тільки разом ми можемо боротися з ворогом як зовнішнім, так і внутрішнім. Президент України Володимир Зеленський, уряд, керівник області Павло Кириленко на своєму фронті роблять все можливе. Нещодавно президент прийняв низку кадрових рішень та підкреслив, що всі, хто заважає країні міцнити, будуть прибрані. Я хочу нагадати покровським керманичам один філософський вислів. Якщо тебе обрали королем, а корона виявилася завеликою, то спочатку вона впаде тобі на очі, і ти нічого не побачиш. Потім вона опуститься тобі на вуха, і ти нічого не почуєш. Далі вона сповзе на уста, ти нічого не зможеш сказати. Зрештою, вона впаде тобі на шию і стане тобі нашийником, за який тебе же твої раби поведуть на страту. І ти все бачитимеш, все чутимеш і все зможеш сказати. Але на тебе вже ніхто не буде дивитися та слухати. Тож не зволікайте та не доводьте людей до відчаю.